Ну, в першу чергу хотілося подякувати нашим Збройним силам, які ми все-таки проводимо цей чемпіонат, незважаючи на ці умови, які є, давайте будемо відверто, слава Богу, що ми можемо грати в футбол і взимку, і дали можливість нам на штучному полі зараз предоставили нам можливість грати. Пішли на зустріч і керівництву і Маріуполя. І якби ми розуміємо, що в такому стані, коли у нас в державі йде війна, рішили ці питання. Це похвально, скажу, і керівництву федерації, і керівництву Маріуполя, що змогли провести цей матч. Зрозуміло, звісно, матч дуже емоційний. Ми бачили, ну, напевно, моментів було як у одних і других воріт дуже багато. І сказати відверто, напевно, ну, десь повезло, але опять же ж ми ці моменти ми продивлялися, ми розраховували, що ці передачі за спину захисників в розріз, вони мали принести результат. В першому таймі ми не реалізували, в другому таймі забили гол. Ну що, дякую хлопцям, дякую ще раз нашим Збройним силам, дякую супернику. Я думаю, що дуже чудова гра, дуже емоційна і з моментами.
Штучне поле, воно якось повпливало на гру, от, знаєте, ці відскоки і плюс ще й сніг.
Звісно, ну, ми готувалися. Ну, <laughs> для футболістів це дуже важко переходити на такі покриття, але опять насамперед ми ні в якому разі не жаліємося. Ми тільки дякую ще раз, в першу чергу, дякую всім, що цей матч відбувся, і для нас це позитивний результат. Стратегічно ми дуже розраховували на ці очки для того, щоб в подальшому навесні ставити ті вже задачі, які у нас керівництво перед нами вже поставило надалі.
Це у вас останній виїзний матч, далі будуть тільки домашні поєдинки. Давайте так, як ви оцінюєте от, загалом сезон першу частину, так саме матчі, які ви проводили на виїзді? Ось чим по п'ятибальній шкалі, можна сказати.
<laughs> Розумієте, я зараз не можу дати оцінку. В першу чергу оцінку можу дати п'ятибальну, що ми зробили клуб і ми зробили команду. Оце я можу сказати відверто, що за той короткий період часу, який зараз у нас є клуб і команда, то насамперед у нас є дуже позитивний, емоційний колектив з молодих виконавців, є і постарші, ті, хто приходять в команду, вони доповнюють постійно. І насамперед, я думаю, що ми все-таки побудували колектив, і від цього ми вже на весну вже будемо дивитися, підбирати тих виконавців, які нам під нашу філософію будуть вже більше підходити. Тому що насамперед, як ми всі знаємо, то команда готувалася в другу лігу, і зовсім були інші якби умови, підготовки не було відверто. Ну, Дякую, що я ж кажу, керівництву, що вийшли з тих можливостей, які на даний момент є. І даємо, ну, насамперед, десь, я не знаю, сказати, заслужений результат, чи маємо ми там знаходитися, чи маємо вище. Якби оцінювати ті ситуації, що ми дуже багато м'ячів пропустили в кінці ігор. І, ну, не знаю, це, опять же ж, будемо дивитися на ту ситуацію, що у нас є лавка запасних, яка насамперед, ну, потребує ще десь підсилення для того, щоб ми могли десь ці моменти все-таки коректувати, от навіть по сьогоднішній грі. Тобто у нас опорні півзахисники, вони от чому перестроїлися, обрали нападаючу дев'ятку, обрали, поклали на позицію шестерки, тому що дуже тяжко було грати опорним. Все-таки поле, об'єм роботи, погодні умови, це все якби повпливало. Дякуючи, кажу, хлопцям за те, що вони ну, змогли перестроїтися і дати позитивний результат.